Доброго і гарного дня усім, хто нас дивиться та слухає «Життя в сільському стилі» канал з Прикарпаття. Сьогодні я готую смачнющу намазку на хліб з баклажанів. Ми її ще називаємо баклажановим паштетом. Цей паштет нам з усім смакує. У моїй сім'ї його люблять і з багетом, і на гріночку намастити, і просто на шматочок білого чи чорного хліба на сніданок. Для його приготування мені потрібні баклажани, масло вершкове, сіль, перець, декілька зубчиків часничку в залежності від вашого смаку. Пропорції, в яких готую я для моєї невеличкої сім'ї з 3 чоловік, будуть в описі до даного відео. Готується такий паштет легко, швидко й просто. Цілими запікаю баклажани на відкритому вогні. Ми любимо так робити, особливо влітку. І ще гарячими знімаю з них шкірочку, так вона простіше відходить. Баклажани слід утримувати на вогні до тих пір, поки ви не проткнете їх виделкою і не відчуєте, що всередині зробилася каша. Коли баклажани охолонуть, додаю до них сіль, перець, шматочок вершкового масла та тру декілька зубчиків часничку. Ретельно вимішую до однорідної консистенції. Любителям гострих відчуттів одразу ж рекомендую додавати більше часничку. Ото й увесь процес приготування. Готуйте і смакуйте. Гадаю, любителям баклажанів цей рецепт точно припаде до смаку. Дякую, що дивилися. На все вам добре, наші віртуальні друзі!